Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. А, значить, за особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. В кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта. І підписуйтесь на Ютуб, там я виставляю раніше гороскопи на тиждень. І, до речі, на наступному тижні буде вже на листопад. Для кожного знаку окремо. Поїхали. Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Якісь переміни глобальні. Ну, переміни на краще, я хочу вам все одно сказати. Да, вони будуть болючі, неочікувані, е- щось таке, да? А, але то, то є на краще. Просто що воно буде для вас е- як гром серед ясного неба, да? Ой, карти щось спішать. На вас поки тасувала. Так. Ага, ага. Слухайте, непогані карти. Ну, по-перше, у вас і випало сонечко, і там, і там, да? Е, дороги можуть бути. Е, по-друге, чоловік. Е, чоловік на цьому тижні буде якесь мати е, значення. Або це ви. А, ну, ви, якщо ви військовий хірург і ай ті сферою займаєтесь, да? Тобто, або ви самі по собі е, холодна людина така, е, але розумна. Ну, в принципі, е, діви, тільці, козероги, ви самі, в принципі, да, ви розумні, але тут трошки про інше, да? Ну, тим не менше, зараз все по, по черзі. Початок тижня, е, значиться, е, якісь новини, які вам можуть не сподобатись, да? І від яких вам захочеться скритися, від яких вам, е, ну, щось не так, як би вам хотілося. От іде якась така історія. Да? Е, далі, значиться, е, от, ну, мені чомусь все ж таки військові. От тут от може бути якась переломний момент, неочікувана для вас якась ситуація. З перших хвилин вона може вас просто поставити в ступор. Пішло все не так, як ви собі планували, плани можуть нарушитись, да? Плани зламались, все не то і все не так. Не так, як я хотів, не так, як я собі запланував. От така історія може бути. І це не тільки для чоловіків, і не тільки для військових, в цілому, да, для ваших трьох знаків, от така історія може трапитись по середині тижня. Але що я хочу вам сказати, дивіться, по сонечку це може бути, вирівняється ця ситуація, да? Або е, я би хотіла ще таку історію сказати, що е, вам е, треба бути, ну, от, знаєте, хочеться сказати, скромніше, да? В якийсь момент ви, може бути, ви можете бути дуже самовпевненими і від цього самі ж і постраждаєте, да? Ваше его, ваші якісь там амбіції і так далі. Тобто ви самі собі напридумували е, я от такий або я от така. І в якийсь момент от вам опустять з небес на землю. І це буде, знаєте, дуже неприємненько. Тому будьте уважні. Також, знаєте, така карта егоїзму. Но, тим не менше, хочеться сказати, що, дивіться, дівчата, вийшла ваша карта, да? Що хочеться сказати, фінансово у вас буде все стабільно в цьому місяці, повинні бути фінанси, все добре, ви себе впевнено почуваєте. Можливі також, знаєте, можливо, якось отут от щось, знаєте, в мене таке враження, щось завершиться, но е, від чого ви в шоці, але потім починається щось набагато краще. Але вам буде важко прийняти цю історію, тому що, знаєте, можливо, до кінця не буде віритись, що саме ось так от воно буде. Можете закри... Будете бачити навколо себе якихось ворогів, предателей, що хтось хоче вам навредити. Ну, це не так. Кінець тижня, значить, якісь успіхи в роботі, в починаннях. Ну, от ви себе будете почувати в своєму місці, на своєму місці комфортно і от, знаєте, значимим себе будете відчувати. По колесу фортуни, знову ж таки, якісь поїздки, повернення ситуації, може бути якесь з минулого, да? Те, що вже ви проходили. Ну, зараз у нас коридор затмінь, тому е, все може бути. Далі, дивіться, ви можете отримати якусь пропозицію. Це стосується все ж таки більше чоловіків, вибачайте, дами, дами, у вас з фінансами все добре. А, значить, от якась історія з приводу чоловіків, за, предложення, да? Шанс, якийсь може бути у вас шанс поїздки кудись недалеко, або, можливо, це якийсь от документ вам дадуть підписати, якісь новини вам а, принесуть, або ви комусь розкажете з приводу запрошення вас кудись. Причому це позитивні карти, я хочу сказати, що вони максимально позитивні, максимально положительні. Дивіться, на дні у нас сонечко, все виходить так, як треба. Да? Знову ж таки, карта егоїзму, будьте уважні з цим ділом, да? Не, не зазнавайтесь, як то кажуть, поїздки також от у вас виходять, якісь зміни у вас на цьому тижні вас чекають. І тепер дивимося для кожного знаку окремо. Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня.
Випало, а, випала карточка листа. Новини ви точно будете на цьому тижні якісь дізнаватися для себе важливі. І, і хороші, і не дуже. Е, Ну, в принципі, не дуже, це може бути, знаєте, як е, самовнушення, що це не дуже новина. А якщо розібратися з цією новиною, то очень даже нічого. Може бути і така історія. І так, дивимось. Тілець з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Е, Діва з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Все чудово. Е, Ну, можуть бути якісь потері, можуть бути якісь метушня, можуть бути якийсь у вас е, е, хаос такий, знаєте, навколо вас. От е, це тиждень може. Ну так, да, коли руйнуються плани, коли якісь зміни, коли якісь новини гарні чи погані, це все одно визиває метушню. Приємно чи неприємно, це вже друге питання. Е, Якісь втрата часу, втрата фінансів, можливо, десь якийсь там штраф е, на дорозі, е, десь щось там, знаєте, ну таке. Не дуже важливе. Тепер дивимося для кожного. Тілець, е, статус, фамілія, е, сім'я, е, щось важливе, щось старе, щось задавнене, е, але дуже м, значуще, знаєте, от таке якесь. М, На цьому тижні може бути там підвищення на роботі, зміна статусу в сім'ї, е, якісь пропозиції дуже, е, дуже окей, да, такі. А страсні відносини також може бути по цій карті такі. Діва, е, діви, у вас е, пропозиція, у вас е, заключення договору, у вас е, е, домовленості на цьому тижні, да, також можуть бути. Ем, Щось з сім'єю також може, з, ну, д- е, дружина, чоловік, щось таке може бути е, пов'язане. І козеріг. Козеріг, у вас якісь дороги, у вас вибір на цьому тижні, а, можливо, куди е, далі рухатись, е, буде якийсь ступор е, в этом плані, захочеться подумати, куди їхати, що робити і, і як двигатись е, далі. Ну, також просто може бути як, е, як дорога для вас випаде, да? Е, Е, Значить, башня. Башня у нас на башню, якісь плани, які ви планували поїздки щодо сім'ї, от там от може бути якась історія, м, рухнуть можуть плани. Е, Така, такий тиждень для вас. На все добре. Па-па.